Доброго дня, шановні друзі. Меморіал Олександра Бондаренка двадцять двадцять п'ять, перший в історії меморіал. Впевнений, що не останній. Ну і, як завжди, відеоканал Микола Лис і я, Олександр Мазан, на цих подіях, бо маємо, так би мовити, залишити в історії і, перш, перш за все, пам'ять про таку видатну людину, як Олександр Бондаренко. Багато в текстах про нього на волейбольній Вінниччині, на ресурсі «Спортивне Поділля волейбол». Заходьте і в Телеграм, і також шукайте на моїй сторінці в Фейсбуці Олександр Мазан ці матеріали. А зараз волейбол, так би мовити, живцем. Це Вінниця, локація пляж «Хімік». Тут є е, поруч майданчики для пляжного волейболу, там вони проглядаються. І така, такий майданчик, він дещо був відреставрований, модернізований. Тут багато вже, тут, до речі, він такий робочий майданчик, тут тричі на тиждень збираються ветерани, грають у волейбол. І ці сюжети є у нас на нашому відеоканалі. Ну, зараз в рамках меморіалу Олександра Бондаренка є матчева зустріч двох ветеранських команд. Команди «Газовик» Вінниця, вони в синій формі напроти нас. І ближче до нас команда «НАДБУЖЖЯ» Тростянець, команда, яку е, ну, тренував, скажімо так, Олександр Бондаренко, з якою він виграв першу лігу національної першості України в двотисячному році. І є гравці, які з того складу зараз в цій команді грають. Буду по ходу називати волейболістів, не буду вам перераховувати одразу всі склади, ви одразу їх не, не запам'ятаєте. Зараз на, на майданчику на подачі Віталій Алімов, команда «Газовик», пасуючої команди. Грав колись в команді «СКА Вінниця». Ну і людина легендарна тим, що він професійний, професійний, ну не пілот, а він, напевно, член екіпажу, командуючого цими повітряними силами, не знаю тоді, як вони, округ був тут якийсь. Ось він був в екіпажі в цьому, Віталій Алімов. Номер другий, команда «Газовик», пасуючий команда. А це заслужений тренер України, номер сьомий. І майстер спорту Валерій Копилов. Теж пограв багато на хорошому рівні. Досі грає в волейбол вже йому за п'ятдесят. Майстер спорту Ігор Новіков, номер п'ятий. Це я «Газовик» не знаю. Зараз зіграв Олександр Гуменний. Людина трьох видів спорту, легкої атлетики, футболу і волейболу. Відомий бізнесмен, я б сказав, фермер. В агробізнесі працює. Ну, людина дуже відома така торгова марка «Батьківське поле».
Є табло, рахунок один три. Трос, Надбужжя Тростянець поступається. Вони, нагадаю, в таких футболках салатних, салатових. Володимир Денисюк зараз не зіграв. Ветеран, це мій ровесник, трішки старший за мене. А найстарший тут на майданчику, найстарший на майданчику, напевно, все-таки, е, я не знаю, Іван Нікорюк, ось він третій номер. Не знаю, не знаю, не знаю. А ось Павло Воронков, п'ятдесят восьмого року народження, номер одинадцятий, неодноразовий чемпіон світу серед ветеранів. Ну і на чоловічому рівні срібний призер чемпіонату Європи, грав в командах «Локомотив» Київ, ЦСКА грав в московському. Павло Воронков, легендарна особистість у волейболі України. Ось так, Ковалов, Новіков, Новіков. А це вони за, е, разом грають. Оце е, Павло Ніколаєв, восьмий номер у складі Надбужжя, ось він ближче до нас зараз спиною. Теж майстер спорту. І забиває Олександр Гуменний, Олександр Миколайович Гуменний, да, забиває. Прийом Ніколюка. Невдалий, не спрацювали. шість два попереду «Газовик». Майстер спорту Ігор Новіков на подачі. Володимир Денисюк пробивав. Денисюк, пасуючи, і не дала передача. Ну, грають люди, які вже багатьом за шістдесят. Це Андрій Перепелюк. Зіграв зараз.
Перепелюк атакує. Алімов. І забиває Віталій Алімов цей м'яч. Бачить Валерій Копилов. В Аргентині грав, до речі. Унікальна людина. Ну і він є, він отримав звання заслуженого тренера України за підготовку Василя Тупчія. Ну, багато хто доклався до виховання Василя Тупчія, але е, ну, такий вирішальний період часу підготовки Вінницької обласної С Д Ш був якраз під керівництвом тренера Валерія Копилова. Володимир Денисюк на подачі. Не влучає майданчик, рахунок десять чотири. Подача Олександр Гуменний, представник Крижополя. Ніколаєв. І зіграв таки з Нікорюком вони. І Валерій Копилов забиває. <laughs> Прийом Ніколаєва і догравання. Догравання, догравання, догравання. Забув прізвище цього волейболіста під четвертим номером. Валерій Копилов. Ні, буде подавати Гуменний. дванадцять чотири. Десь ми так в кулуарах спілкувалися, сказали, що десь приблизно рівні склади. Іван Нікорюк атакував. А ми бачимо, що поки що перевага і суттєва перевага у газовика тринадцять чотири за рахунком. Е, за регламентом команди грають до двох виграних партій, а самі партії граються до двадцяти одного набраного очка, як у пляжному волейболі.
Павло Ніколаєв забиває цей м'яч. Іван Нікорюк на подачі. Блок Ніколаєва. шість чотирнадцять. сім чотирнадцять. Іван Нікорюк. Віталій Алімов. Прийом Перепелюка, є передача і Павло Воронков. М'яч в ауті.
Что, дасишь, Вова? Ну давай, я буду сзади играть, давай.
Ось так зіграв Копилов ногою. В останньому матчі, в одному з останніх матчів національної збірної України, там наші хлопці показали збірної України, як можна грати футболісти. Двічі зіграли там, я не пам'ятаю, напевне, Юрій Семенюк одного разу зіграв ногою, другий раз вже не пам'ятаю, хто з волейболістів зіграли там вправно, якраз це, так би мовити, в такт пройшло. Так що футбольна підготовка непогана в нашої збірної.
Ігор Новіков, майстер спорту. вісімнадцять десять рахунок. Нагадаю, грають до двадцяти одного набраного пункту. Павло Воронков на подачі. дев'ятнадцять дванадцять. Ну, друзі, я, напевно, ми ресурс обмежений трішечки в мене сьогодні ще матч є. Я, напевне, не буду другу партію вам показувати. Можливо, кінцівку покажу, закінчення. дев'ятнадцять, тринадцять дев'ятнадцять рахунок. Надбужжя трішечки підтягнулося в рахунку. двадцять тринадцять сетбол. Я, до речі, вперше знімаю гру команди і Надбужжя Тростянець ветеранської, і команди Газовик Вінниця. Це так дебютна трансляція цих команд, матчі цих команд. Андрій Перепелюк на подачі. Забиває п'ятнадцять двадцять. Рахунок становиться цікавим. Сетбол зберігається, до речі. Далеченько дає передачу десятий номер команди Надбужжя. Туди заганяє нападника за антенну. Важкувато звідти вдало атакувати. Ну, це на мій погляд. Я теж колись пасуючи десь такого віку, і як ці хлопці, навіть старші за багатьох з них. шістнадцять двадцять, що там, тайм-аут.
Тайм-аут. Андрій Перепелюк на подачі. І ось закінчиться партія. двадцять один шістнадцять виграє команда «Газовик». Вінниця. Олександр Мазан вам показував цей волейбол з меморіалу Олександра Бондаренка двадцять двадцять п'ять Вінниця.